Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Важкий матч для нас видався, але дуже цікавий, дуже рівний. І мені здається, по-справжньому гравцям сподобався цей баскетбол, який був сьогодні. На жаль, результат для нас негативний. Негативний, я можу сказати, там десять секунд нам не вистачило для перемоги, трошки не хватило правильного рішення в кінці у захисті, але там в четвертій чверті ми виходили програючи, ми наздогнали команду Київ-Баскета гарною, гарним захистом. Мені здається, ми показали гарну гру. І Київ-Баскет досить непогано. Насамперед, хочу виділити, що сьогодні дійсно був захист. Але нам не, ви, не знаю, не, не вистачило везіння. Тому дуже прикро програвати таку гру, але в цілому грою можна бути задоволеною, крім результату.
Це нам вдалося. І е, якщо ми будемо також наполегливо працювати на тренуваннях, то е, перемоги прийдуть. Е, Я вдячний хлопцям за самовіддачу. Так, в деякі епізоди з захистом були, були непогані, але є над чим працювати. Дуже розраховано на те, що енергії вистачить на завтрашню гру, і будемо готуватися.
Скажіть, будь ласка, який ключовий момент, на вашу думку, в матчі був от, власне, переломний, можливо, десь, ну, що, що, власне, як от команди рівно йшли, але що не вистачило?
Влучення штрафних. Шість за останні дві хвилини, влуч хоч п'ятдесят відсотків і перемога. І дуже <laughs> незрозумілі дії у останньому захисті. Тобто опоненти, тобто Київ-Баскет забив за всю гру чотири трьохочкові кидки, три з них на рахунку Паші Буренка, тому основна мета була захиститись від Паші. Ми почали грати свіч, і перша часть нападу в них захлинулася. Коли Паша віддав передачу, я розраховував, що все, все буде гаразд. Але Антон, незрозуміло чому, пішов на страховку, і ми отримали відкритий кидок і дуже прикро програли. Тому я, я вважаю, що це штрафні кидки.
Завтра матч з Говерлою, чи вистачить сили, як взагалі буде?
Ну, усі, хто в обоймі сьогодні грали, більш-менш однаково, але завтра подивимось.
Наступна мета не щоб не трапилось те, що трапилось з Кривбасом, коли ми на другу гру просто не вийшли. Тому подивимось.
Як загалом чемпіонат почався, от вже старт, склад учасників, якщо можна, ну, декілька слів буквально. З Київ-Баскетом грали, Кривбас, зараз Говерла, от, і от,
Ну, як на мене, дуже рівний склад, окрім Дніпра. Дніпро по рівню краще і вище. Я дуже розраховував на наших американських легіонерів. І, і рахунок, і гра була б іншою, дуже іншою. Але маємо те, що маємо. Дуже гучно в нашому місті, і американці вже вдома. Тому е, дуже прикра травма Петренка нас обмежила ротацію до мінімуму. Тому дві гри, завтра подивимось. Але я розраховую на хлопців. В мене багато дуже молодих хлопців. Я радий, що вони потрохи вкатуються в сезон, потрохи починають вірити у себе та у партнера і в мої думки, в мої ідеї. Тому я розраховую на те, що після декількох тижнів ми вийдемо на свій рівень і почнемо вигравати.
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам, захисникам та захисницям, які боронять нашу державу. Дякуємо дуже за це, і ми маємо змогу грати. По грі дуже багато помилок, працювали на тренуваннях, не все у нас вийшло у грі і все у клатчі вирішувалось. Гарно, що виграли, але нам є над чим працювати. Дуже гарна гра для вболівальників, але для тренера та команди це, як кажуть, валідольна гра.
ну, ти попав два вирішальних, як відчував себе в ті хвилини, секунди?
Та, як завжди, це гра, треба брати відповідальність на себе. Я взяв, добре, що влучив ці кидки.
Запоріжжя сьогодні здивувало взагалі цим битвою такою, чи ви чекали трошки легкої такого матчу?
Не чекали і не будемо чекати легких ігор. Всі, всі равні, і кожна гра – це гойдалки, як то кажуть. І треба працювати на треню-, на тренуваннях, відпрацьовувати моменти. Не все вийшло, ще раз скажу. Запоріжжя е, грала у свій баскетбол, який вони грають. Е, Нічого не здивувало, гарна гра. Не хочу концентруватися на супернику. Перш за все, ну, це наші помилки, і ми будемо над цим працювати.
І останнє питання. Атмосферу відчув в залі, є вболівальники і Києва, загалом як Франківську, але Київ тут.
Ці хлопці вже, ми були на турнірі тут, вони нас підтримували і зараз. Дуже дякую їм за це, сфотографувалися з ними після гри. У Франківську завжди приємно грати. Гарний зал, гарні люди. Я тут грав ще скільки? одинадцять, мабуть, років тому. І у мене тільки приємні спогади про цей зал.
Дякую. Які враження? Ну, по-перше, подякувати хлопцям. Сьогодні були хлопці З С У, ми бачили, так, і вони, я думаю, їм гра сподобалася. Будемо сподіватися, що наша гра з кожною грою, з кожним днем буде становитися яскравіше і буде більше подобатися глядачам, так? Щоб ми своєю грою хоч трошки так могли, скажімо так, для всіх людей, хто дивиться баскетбол, щоб трошки піднімати настрій, так, давати позитивних емоцій. По самій грі, що хочеться сказати, те, що готувалися до лідерів команди, так, але в принципі і Хохонік, і Нікітін сьогодні е, дуже хорошу гру зіграли, особ-, особливо Андрій, так, е, таку майже гру життя, скажімо так, тобто найкращу в цьому сезоні для нього. І за минулий сезон у нього було небагато таких ігор, але сьогодні дуже він мені сподобався і дуже багато проблем нам створював, але створював проблеми, коли ми мали помилки по захисту, так. Тобто ми маємо більше сконцентровано виходити, ми вийшли зразу на сім нуль, так, нуль сім. А, у нас була, було дуже багато помилок по захисту пік-н-рола, так, е, в принципі, я ж кажу, в мене до хлопців по самовіддачі, по бажанню, по енергії, по захисту до там останнього пік-н-ролу майже не було. Так? І я завжди так, коли ти двадцять секунд відзахищався, дав гарну енергію і потім пропускаєш там якісь легкі очки на останніх секундах, деморалізує і треба тримати удар. А по нападу маємо, сьогодні намагалися грати швидко, сьогодні намагали, намагалися грати у високому темпі. Я думаю, що в принципі нам це вдалося, але десь у кінцівці на, за рахунок цього темпу ми могли і програти, так? Тому що трошки лідери вже набігалися, трошки е, зайшли в кінцівку, скажімо так, в тому темпі, в якому нам не потрібно. Ось, але, ну, в принципі, витащили гру, виграли гру і добре, так. Початок чемпіонату, дуже багато роботи, будемо ставати від гри до гри, будемо ставати сильніше, будемо грати краще, будемо виглядати солідніше. І цю солідність нам треба молодим гравцям, перш за все, так, переносити на майданчик, треба повинним бути впевненими в собі, впевнено виконувати кидок, впевнено віддавати передачу. Тобто зараз відчувається або це просто початок чемпіонату, так, Або це прояви характеру, але це треба ламати в собі, треба бути лідером, треба виходити, бути впевненим в собі і виконувати те, що я вже хлопцям сказав, що вони роблять з максимальною самовіддачею, те, що каже тренер, в нападі, в захисті, і тоді все буде виходити, тому що дуже багато помилок саме на невиконаних словах тренера, на невиконаній підготовці до гри.